Білд у мене виглядає, ну, ось так, він якби більш-менш стандартний. Змінка Detention Blink. Зараз подивимось, що з цього вийде. Дуже подобається цей єгипетський скін її, бо я його хотіла вибити зі сфери ескапологіста, але він мені не випав, тому я забрала з меморі сфери його. Дуже приємно, що він підходить під Аксо, це її легендарний. Прям, не знаю, дуже класно виглядає. А ще у мене сьогодні цілий день якась хуйня з пінгом. Я сподіваюся, що ой, все буде більш-менш нежахливо. О, Мінда. Це добре. Є. Тут підвал. Це добре. Ну, її вже хтось іде рятувати. Давай я вже тебе посаджу в підвал. Мені дуже цікаво, де Мінда. Прям дуже мене це хвилює.
Ну, <laughs> і так теж піде. Окей. Так, ти що у нас? Ти, ти, по-моєму, відлітаєш. А вона мінда моя. У них одна машинка? А звідки одна машинка? <laughs> Ну ладно. Я просто взагалі в часі трохи загубилась. Це відео буде топ моїх уйобічних блінков.
Так, це у нас хоспітал. В котеджі хтось повинен бути. Оце добре. А чого я вушка не бачу? А чого я тебе загубила? Ви знущаєтесь з мене? І що ти стоїш, мені цікаво. Може, вона, звісно, залагала? Так. Пріста сильно швидко хиляться, тому я, я боюсь за Денсою йти.
О, композитор. Це смачно, це мені треба. Це мені дуже треба. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, які тут промови, так? <laughs> Топ-гравець на наяді, на, на сервері Європи. Не, не, це, не дивуйтесь, будь ласка. Ну, конечно, у вас уже прайма. Ну, конечно. Тут нікого нема. Так, і де у нас докторка? Угу. Я хочу трошки поекспериментувати з білдом. Цього разу я візьму Presence і Warp. Я до цього ніколи не грала а, з Presence. Ну, типу, мене змінка і Detention цілком влаштовували, ну. Зараз спробуємо без змінки, але з Пресенсом.
Мене дуже злить, як іноді, коли я збираюсь записати відео, щоразу щось відбувається. Типу, то у мене з роутером якісь проблеми, то світло вимикають, то пінг піднімається, то, <laughs> не знаю, то мікрофон <laughs> забула вімкнути. У мене ось тільки но був матч на цирку. Матч був цікавий, нормальний, але через те, що у мене на початку дуже залагало, я думала, що там вже нічого цікавого не буде, там не буде перемоги, і тому банально запис просто не зберігся. І мені так сумно через це стало, не знаю. Я думала, він мене зараз палетою оглушить. Може, він злякався просто палети. Точніше мене. <laughs> Це я боюсь палет. Як перебороти у себе страх палет і страх грати на хантах? Блять, ну от іще у мене одна така проблема є, я дуже не люблю кемпити. Поясніть мені, будь ласка, як без кемпу е, грати? Ну, є такі ханти, в принципі, що вони можуть е, не кемпити, але все одно, ну, без, без тунелінгу і без кемпу в цій грі, на жаль, е, не отримати перемогу. А, так, ти відправляєшся у підвал. Я в минулому своєму відео нила, що у нас погана погода, що типу дуже жарко, але останнім часом трохи температура знизилась, це дуже приємно. Ще й недавно дощ був, прям кайф, не знаю. Але я хочу на ставок, а для цього потрібна спека. <laughs> Батьки ще мої сьогодні на рибалку поїхали, але я, <laughs> на жаль, не поїхала з ними, чи на щастя, бо якось е, <clears throat> гнити дома і грати в ігри на комп'ютері набагато краще.
Так, ребят, а ви щось декодуєте взагалі? Бо я не бачу нічого. А, окей, ота машинка декодується. Ще й композитор, та ви що? Ви мене балуєте. Я посаджу його прямо тут, біля машинки гарячої. Це добре. Одна машинка. Так. Мені зараз треба... Треба кемпити як боженька, я не знаю. Фух. От поясніть мені, будь ласка, як люди грають на телефоні? <laughs> Я от тільки що подумала, це ж просто це, це нереально. Кнопки маленькі, е, ну, це екран незручний максимально. Не знаю, це, це жах якийсь. У мене ще постійно е, поганий пінг, коли я граю на телефоні. От на ноутбуці не так страшно це. А от, е, не знаю. На телефоні неможливо, не можу я на телефоні грати. Тай, не застрягай. Я буду плакати. Ну чому це не пройшло? А, я буду зараз ридати. Ну, так теж можна. Ой. <laughs> Я так підозрюю, що ви хиляєтесь, да? Скоріш за все, десь біля отої машинки. Ну, це так. Тому що декодувати вони не декодують. Ай, та ну ну.
Я думаю... Я просто... Ні. Я думаю, у них прайма вже. Скоріш за все. Давайте від води. Ні, не хочеш від води падати? Шкода. У мене чомусь перервався запис. Ну, коротше, папітер просто в данж збіг, а композик сразу відлетів. Ось такі ось справи. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Підписуйтесь на мій телеграм, там часто буває багато чого цікавого, в тому числі і малюночки. Я багато малюю. Угу. І також підписуйтесь на TikTok, бо там багато чого прикольного і смішного буває. Ось. На цьому все. Дякую за увагу і бувайте! Всім па-па!